п'ятнадцять відсотків івано-франківців отримують зарплату меншу за мінімальну. Зазвичай це наймані працівники, котрі працюють у приватному секторі економіки. За підрахунками міського управління економічного та інтеграційного розвитку і податкової служби, понад дві тисячі місцевих підприємств не доплатили заробітної плати п'ятнадцяти тисячам найманих працівників.
У нас, в принципі, більше двох тисяч трьохсот суб'єктів підприємницької діяльності у дві тисячі дванадцятому році платили зарплату на рівні мінімальної або нижче мінімальної. І якщо подивитися, то із них, з тих підприємств, можна так сказати, тридцять сім підприємств таких найбільших, не доплатили майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Торік міський бюджет недоотримав шістнадцять мільйонів гривень надходжень від сплати Пе Де Фе О. Чимало підприємств свідомо зменшують обсяги реалізації продукції і фонд заробітної плати. Значну частину коштів виплачують, утім більшість з них у тіні. Їх підприємці видають у конвертах.
По темпах росту харчова промисловість, яка в нас має більше тридцяти відсотків, і машинобудування, яке вже має більше п'ятнадцяти відсотків, вони спрацювали з приростом. Якщо навіть трішки ми десь тормозимо в загальному обсязі, то я це розказував і на засідання виконавчого комітету, коли розглядалася програма економічно-соціального розвитку, воно пов'язано десь із зменшенням оплати тих організацій, які виробляють тепло, газ, електроенергію. І вони не є тими підприємствами, які дають велику робочу силу для міста.
Дати роботу івано-франківцям і забезпечити прилавки крамниць продукцією місцевих виробників – такий економічний прорив наразі здійснюють в Івано-Франківській мерії. Святкові та фестивальні торговиці у середмісті – додатковий шанс для івано-франківських підприємств. Аби така торгівля стала системною, галузеве управління міськвиконкому сформувало перелік дат. Упродовж року на площі Ринок проведуть дванадцять ярмарків. Михайло Березень, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.